Доброго дня, друзі, ще раз. У нас сьогодні ще шосте десяте, і я, як вам обіцяла, зробимо з вами розклад ленорман на жовтень для України. Подивимося, які будуть основні тенденції. Подивимося, що може бути в сухому залишку, ну, скажімо так, що ми вже отримали. Дивимося, як пройде жовтень. Знову ж таки, як ми з вами робимо, ми з вами одразу знайдемо наш дім, нашу Україну, а потім зробимо більший розклад і подивимося, що може бути, хто нам буде допомагати, хто не буде допомагати, які тенденції, які загрози. Одним словом, шукаємо нашу рідну Україну, яку буде символізувати зараз карта Дім. Дім. Шукаємо дім, друзі. І подивимося, що випаде одразу коло України, ще навіть без розкладу. Дім. Наша Україна. До речі, дуже добре, що випала швидко. Але ще випадає, дивіться, вроді якісь і гарні новини, такі, я б сказала, флірт з іншими країнами. Щось може бути, дестабілізація якихось моментів, стабілізація пов'язана з нашими територіями. Але дивіться, тут показує, що на що зазіхає, зазіхає складнощі рашка, лисиця, ми вже знаємо, вона як випадає, і створює складнощі. Хоча складнощі це такі, які можна обійти. Показує, що є якісь таємні схеми, пов'язані з людиною, ну це, можливо, так скажемо, керівництво країни чи щось. Щось там офіційно будуть підписувати, але поки що як на таємному рівні. Якісь офіційні. Але те, що це поки що у нас тільки випало, поки шукали. Давайте зараз будемо робити сам по собі розклад. І подивимося, які тенденції, що може статися. Так? І так, жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для України. Що може бути? Жовтень. Знову тема території буде стояти прямо в самому-самому, на самому важному рівні. Давайте з вами дивимося, що може бути. І так, ось само випало, дивіться, тайна, все ж таки якісь тайні моменти йдуть, ілюзії, те, що ми не бачимо все, щось вже кулуарно, щось вже робиться. Ми не знаємо ще повністю, але вже є. Ну, це само вискочило, це нам як попередження. Тайні схеми, щось буде таке вирішуватися. Ну, хто не дивився, ще передивіться мій прогноз на жовтень місяць і подивіться, про що я там розповідала. Загальний прогноз і для України. Якраз вже перегукнулося з цією картою. Ну, давайте будемо дивитися. Далі. Україна.
Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде? Ось таке закритих схем знову ж таки. Ну, можу сказати, вже мені сподобалося те, що ми випали не в останньому рядочку і в нас дуже багато майбутнього. От наш дім, так, карта. І якщо ми знаходимося в верхньому, ну, як ми, ми можемо контролювати багато яких ситуацій. Якщо в нижньому, це вже мало, більше на нас тиснуть, хтось і щось заставляє щось робити. Е, як я пам'ятаю на минулих е, наших розкладах, коли ми дивилися вересень, серпень, то у нас взагалі ми випадали частіше отут, десь наприкінці. Зараз, от дивіться, тут рашка. На неї тиснуть багато обставин, і, от, скажімо, майбутнього в неї ще не, не визначене. Тут і закрита книга, тут якісь мрії є, якісь стабілізацію вона робить, все ж таки, десь закидує своє, от як, як річ, що нічого, ну, от, затримала, але все ж таки. І що я бачу? Що Рашка сподівається на вирішення якоїсь світової влади. Якісь таємні перемовини йдуть і вже навіть щось уже підписано з таємною. Показують, що прямо це вже вирішено і вони на це дуже сподіваються. Хоч вони живуть там десь мріями і не все можуть контролювати, але все ж таки сподіваються на щось. Якась світова влада, щось вони вирішують. Тут показник того, що якась людина при владі офіційно, знову ж таки, ну, скажімо так, яка впливає дуже сильно на наш дім, можливо, з нашого дому, можливо. Зеленський той самий, я не знаю, але показує, що тут якісь офіційні моменти є, але ходиться все по колу, з якимось другом намагаються все ж таки встановити контакт для того, щоб друг щось допомагав, якби друг, але цей друг якось дивиться більше як в сторону, я б сказала, брашки десь так от. Щось допомагати, але ситуація все ж таки по колу. Хоче, хочеться як то побратися, знаєш, тут заручитися з кимось, якоюсь підтримкою. Підтримкою якою? Тут і гроші, тут і озброєння, тут і питання щодо наших територій, але з цим якраз от і будуть складнощі. Отут тут є. Прямо на зараз ідуть новини, новини від якоїсь нової людини. Я б сказала, що навіть це друг, який старий друг. От дуже цікаво. Старий друг, який може зазвучати як по-новому. І від нього йдуть новини. Старий друг України. Старий друг з нашого дому. Повертається сценарій, розігрується кільце, замкнеться. Він прийде як нова людина. Але тут якраз стоїть розвилка, як воно все піде. Але події будуть розгортатися дуже швидко. І я б сказала, що в жовтні от зараз вони будуть розгортатися.
Друг. Друг, який може протистояти проти от кого? Росії. Десь входить, ну не то, що до світового входить, але він не остання людина, яка може впливати на багато що. Так, поки що це таємно, потім це висвітиться. Я скажу, що це може Росії дуже не сподобатися. Вона взагалі живе десь в ілюзіях, тайнах і не може зрозуміти, що там далі буде. І йдуть якісь доленосні рішення трошки пізніше, після жовтня, але все ж таки це чи кінець жовтня, чи я б сказала, що трошки далі. Ну, десь там за місяць, півтора, от туди далі. Може листопад, може навіть грудень, тому що якось переходить на туди, от трошки далі події. Вони будуть намагатися таємно хоча б домовитися, закріпити якісь території, закріпитися, закріпитися, але якийсь от наш старий друг з нашого дому війде по-новому в наше життя, як от по-новому, як дитина, як нова, нова особа, вже на офіційному рівні. Це має бути дуже скоро. Тут показують, що все ж таки тут в нашому домі чоловік та жінка, які зараз тут, тут як панують, і на офіційному рівні, але тут ідуть якісь далі складнощі. Знову ж таки, буде вирішувати, допомагати якось друг, як кільце, як побралися, от як, знаєте, якесь щось нове, от м-м, прямо ж хтось нам має допомогти дуже сильно. Він, я б сказала, що навіть вже війшов в нашу історію, він вже війшов як допоможник, як друг, але захисник, ще як собака. Так, пес, він захищає. Що він захищає? Дім. Він захищає дім, він захищає свій рід, він захищає все, що було набуто. От він захисник, але може прийти як по-новому, от як зустріч його, як нову людину. Якийсь захисник. Тут показують, що так, будемо на розвилці стояти і дуже вагатися, думати, будуть на нас як впливати дуже багато різних факторів, як на розвилці, але все одно ці події вже грядуть. І що треба буде щось прямо визначатися і підписувати, підписувати конкретно, підписувати, о, знаєте, прямо таке йде, що чуть ли не підготовка до виборів. Ну, от прямо щось треба буде фіксувати. Рашка цього боїться, вони будуть намагатися впливати якось таємно. І як перекручувати це все, будуть намагатися це робити. Але, мені здається, не вийде, на них дуже багато тисне всіляких обставин. Вони більше будуть жити мріями і хоча б закріпитися, от урвати, знаєте, як закріпитися те, що маємо. Давайте з вами порахуємо зараз, спробуємо порахувати, що у нас як е, ситуація у цій дев'ять карті, якби це основа ситуації. Далі прям оце, що зараз розгортається, оце трошки от в майбутньому. І давайте спробуємо порахувати і подивимося. Зараз я рахую і будемо дивитися з вами, що ми маємо в сухому залишку. Ну, ще раз, щоб не помилитися.
Бо це дуже важливо. Кожна прямо у нас лінія і кожен, кожна циферка. двадцять шість випадає. Бачите, все ж таки іде, ідуть якісь таємні перемовини. Щось ідеться. Закрито, під закритою книгою, але все ж таки щось ідеться. В закритому такому обсязі, просторі, але щось іде дуже серйозно. Так, у нас тут іде двадцять три плюс тринадцять. Ось що. Прямо доленосні події вирішуються от зараз, у жовтні. От прямо от зараз вирішується. Що ми маємо тоді тут? Так, зараз рахуємо. Дуже багато таємних схем, але таке враження, що вже багато що вирішено. Так, у когось мрії залишаться якимось мріями. Все не дістанеться. Рашці, як їй хочеться. Але тут буде щось іще. І ми отримуємо з вами, отут, коли порахували, тут не бачу цієї карти, покажу двадцять, сад. Я розумію, що будуть якісь гарні рішення. Це і підтримка і партнерів, це як одна якась коаліція, коли всі разом, коли щось. Ну, взагалі карта сада дуже гарна. Вона дуже гарна. Але от зараз все вирішується таємно і щось доленосне для нас, прямо от зараз. Трохи пізніше буде це висвітлено, буде щось підписано, вже йде тиск на ту, бачите, на неї тиснуть все на рашку. У нас так само. <laughs> Не все ми можемо так прийняти, як нам хочеться. Є тиск, але не такий, як на рашку. І в них, ну, я б сказала, що все одно Росія розпадається і розпадеться. Нехай там зараз там китайці закидують в'єтнамки і потрошку там переповзають, і все в них там вже по-китайськи, на китайській мові там написано за Уралію, так? Але це ще не кінець, це буде багато чого. От, от всі країни так потроху, потроху від них відвалюються. Це тільки якісь хотіли створити Радянський Союз, так, дубль два. Та зараз. Живіть самі в своєму болоті. Так, і от ми бачимо, що ж ми отримаємо з вами. А отримаємо ми з вами не таку і приємну карту, тому що тут у нас іде десять, ми отримуємо, тут у нас п'ятірочка буде. От. десять – це коса. Все ж таки щось підписується, про що? Про обрізання. Обрізання чого? Дому, територій. Обрізання. І знову ж таки, хто на це буде дуже серйозно впливати і хто буде приймати рішення, це люди, які стоять згори, але це і ведмідь. Раніше, коли ми робили розклади, ми ведмідя, ведмідям з вами називали Штати. Я б так прямо зараз категорично не казала, що Штати, але те, що вони будуть приймати там рішення, то це так, однозначно, але Хтось там зверху, як хтось, уже якась домовленість, якісь уже підписки, підписані папери навіть є, і щось уже є, і так, Росія може десь радіти, але не зовсім, тому що показує, що намагаються щось іще зробити. З однієї сторони радіють, що ми так щось відхапали собі і от-от зафіксували, але з іншої сторони у них тут тільки надії, е- ілюзії щодо цього, і підписання тих самих паперів. І ще невідомо, що навіть далі буде, от закритою книгу. От для них це все, але якесь про щось, про розподіл наших територій от зараз іде. І доленосні рішення будуть прийняті. От прямо от зараз, от в жовтні місяці. І якась людина, яка у нас як друг, як е, на розвилці, бачите, вона як заручена з домом, так, повертається по-іншому. Так складно, але повертається як нова, як нова, як дитина входить. От подумайте, що вам відгукується на це, те, що ми з вами подивилися, і напишіть в коментарях, що ви маєте на увазі, яка це людина, захисник, друг, може з'явитися як нова, хто на нас буде тиснути. Я розумію, що Штати будуть, що про наші території, і все ж таки там показують, що десь Росія як закріпиться і вже нам, ну, буде важко повернути. Ми коли з вами робили розклад, я робила більше, то там показали, що це потім буде справа років, це не так швидко. Так, хотіла для себе ще так швиденько Україну. Знову таємна книга, бачите? Україна буде. І зараз навіть щось вирішується, може навіть от з Є С і Україна щось таємне вирішують. Буде, все буде, все буде Україна. Бачите, випав наш дім. Але, ну, скажу, що будуть... У нас надія йде якась. В кінці кінців у нас йде, бачите, знову як флірт, доля, доля, домовленості, це і е, зброя, але це можуть бути і обміни, і дуже серйозні, як, от, як нам щось віддають. Це і гроші, це і зброя, і все одразу. Тут таємно щось, все крапля по краплі. Знову таємно хтось входить доленосне, як дитина, як нова людина. От хтось як входить, як дитина, ну як новий статус чи щось от подібне. І тому і розвилка йде. Зараз намагаються це як підставити оцю нову людину, яка прийде як по-новому. От будуть як підставляти, тому що показують, що тут і розвилка з цим пов'язана. Складнощі, на неї тут людину давлять. Ви бачили нашого захисника, зверху гора стояла. Але він сильний, він впорається, тому що гора – це така карта, котра показує, що так, є складнощі, але гору можна пройти, так важко піднятися, спуститися, так, чи обійти шлях, може такий більш довгий, але все ж таки можливий. Тому все одно ми хоч і на розвилиці, але перспектива, я б сказала, що непогана. Хоча я розумію, що доленосний місяць буде. І хто у нас прийде як Старий друг, як по-новому, з вами подивимося. Ось такий у нас з вами розклад з'явився. Тому пишіть, що ви бачите. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво розглянути більше. До зустрічі, друзі!